В цій рубриці ми аналізуємо товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Бачимо креатив формат фото. Товар зарядна станція ліхтар плюс подарунок Павербанк. Ціна 1349 гривень. Продають товар через лендінг. До речі, зроблений він не дуже, скріншоти вставлені з інших сайтів. Подивимось по ключовим словам зарядна станція та станція ліхтар. Бачимо, оголошення додаються в жовтні 2023 року. Товар актуальний, всі тиснуть на біль про відключення світла. Ціна середня 990 гривень. Бачимо різні лендінги. Бачимо також інста-аккаунти, але в основному продають такий товар через лендінги. Перед тим, як запускати товар, треба аналізувати конкурентів. І навряд чи наш рекламодавець з ціною 1349 гривень зможе конкурувати на ринку. Але товар продається і оголошення збільшується 8 із 10. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний тренд.